Українська пісня, немов сонце, немов вода і любов матері, обгортала мене ще з того часу, коли я говорити ще зовсім не вмів, але співати вже співав. Ще маленьким хлопчиком я прислуховувався до пісень, які батько виспівував для того, щоб робота йшла краще. Я пам'ятаю, що батько дуже любив пісню «Ой, горе тій чайці». Ой, горе тій чайці, чайці небогі, що вивела чаєнята при битій дорозі. І мені так було шкода отих чаєнят, яких у каші поварили чумаки. І не знаю, коли я вивчав велику кількість пісень. Я знав їх слова, я знав мелодії. Частенько бувало, коли зберуться у нас сусіди, старіші, це гості наших батька і матері. Ну, коли вип'ють по чарці, обов'язково ж пісня. А хто мусить заспівувати? Це вже у нас, знаєте, свої співаки, Наця, тобто моя сестра, у нас Боря, от вони і хай заспівають. І ми починали, і після цього з великою охотою всі виспівували якусь українську пісню. Дуже багато співали, всі любили до нас ходити. У нас мама була дуже гостинна, і батько теж. І до нас завжди приходили люди навіть не в гості, а так, посидіти, погомоніти і поспівати. Поспівати, обов'язково поспівати українську пісню. Отже, я кажу, що мене завжди обгортала, пеленала пісня українська. І, звичайно, не могло бути інакше, щоб вона не досягла тієї глибокої любові, якою я пройнятий і зараз до неї.